хочу протокол скандал штовханина та бійка на сесії Костопільської міської ради. Побилися громадські активісти та поліція. За словами активістів, усе почалося через секретаря Костопільської міськради Давида Дідуха, який невдало пожартував над одним із них. Провокація на бійку була, коли мене Виконуючи обов'язки звинувати в тому, що це е, я захищаю 200, то для мене було мене розізрило, якщо чесно. Я йому його попросив спростувати ці свої слова. На що він просто ухмилявся? Спочатку я би його перепитав, чи це сарказм, він каже, так, сарказм. Кажу, точно сарказм? Каже, ні, що мене збісило. У свою чергу сам секретар міської ради Костополя пояснює, неадекватна поведінка активіста вже стала звичною для депутатів міської ради. Ну, взагалі, я не пам'ятаю, щоб я десь там жартував чи ще щось таке. Справа в тому, що Олександр він має таку привичку там забігати на сесію з телефоном. Ну, якби це всі знають, розуміють і ставляться до цього зрозумінням, тому нічого дивного з його сторони не відбулося. Навпаки, якби він цього щось не робив там, чи не гукав, то всі б здивувалися, що з ним сталося. А так в загальному нічого такого не відбулося. Не було там якоїсь послідовної думки чи теми, і там було багато слів і такого іншого. Не можу сказати, чому він так себе вів. Разом з тим, варто зазначити, що активісти, які завітали на сесію, мали до секретаря та керівництва міста претензії, пов'язані не лише з меморіалом, де нещодавно пройшов концерт одного з рівненських гуртів. Так, відомий в Костополі активіст Олександр Лада напередодні сесії записав звернення до костопільчан, в якому закликав небайдужих прийти на засідання депутатів та висловити ряд інших претензій. Доброго дня, шановна громада. Сьогодні на 10-й година сесії. Хотів би, щоб ви долучилися. Дуже багато болючих таких питань, наболівших, де наприклад, ліцей номер 5 збирав підписи. Не були почуті. Четвертий ліцей, педагоги подавали свою кандидатуру. Щодо свого директора, до прикладу, не, було, не були почуті. Далі, новостворені керівники комунальних підприємств просто під різними предлогами звільняють деяких людей, виписуючи різні догани тощо. Однак до його виступу справа так і не дійшла. Разом з тим, варто відмітити, що, за словами депутатів більшості, такою активністю Костопільчан намагалися скористатися деякі опозиційні депутати. Зокрема, не на камеру розповідають, що мова про частину представників бюту в міській раді. Вони намагалися скористатися виступами активістів, щоб зірвати сесію міськради. Однак в них це повноцінно не вийшло. Адже частину питань порядку денного депутати все ж таки розглянули. Ну а вже цього вівторка планується продовження сесії. Станіслав Мокляк Сергій Мініче. Ангеліна Борак та Олег Шаламай, ITV Media Group.